Вітаю вас на каналі ТРУ про КРИПТУ. Сьогодні у нас невеличкий відеоогляд. Е, Сьогодні один з найбільш очікуваніших проєктів, це zksync, е, об'явив те, що вже можна перевірити, чи отримуєте ви дроп чи ні. Нагадаю, що zksync належить один до трьох проєктів Tier один, які ми крутили вже там майже більше року, напевне, можливо, хтось і більше. Перший це був StarkNet, зараз вийшов вже zksync, і в кінці даного місяця чекаємо на Layer Zero. Знову ж таки, про ці проекти вже було знято дуже багато відео. Якщо ви слідкували і були на каналі, то ви про них знаєте. Якщо ж ні, то знову ж таки підпишіться на канал, підпишіться на телеграм-канал, тому що в телеграмі я сьогодні вже цю новину дав ще о десятій годині, тобто вже є ссылки, де можна перевірити, чи отримали ви дроп чи ні. А також ми вирішили запланувати сьогодні зізвон. Зізвон буде в нашому телеграм-каналі. Будемо, як і я, так і частина команди, плюс ті люди, які підписані на телеграм-канал, якщо ви зараз це дивитеся, приходьте, будемо спілкуватися, поділитися своїм досвідом, можливо, щось почуєте нове, тому будемо розбирати сам zksync, як рухатись далі, в які проекти далі занурюватися, варто, не варто і так далі. І так, що ми маємо на сьогоднішній день? Тобто сьогодні зранку zksync, як ми знаємо, що zksync створив новий аккаунт Z K Nation, і сьогодні, от шість годин назад, в даному аккаунті були от такі от речі. Checker, announcement і там є документація. Отож, коли ми переходимо по чекеру claim Z K nation точка I O, да, ми можемо підключити сюди свій гаманець або GitHub, або підключити так, або просто ввести його. Нажати чек, і вам покаже, є ви чи... Тобто є у вас можливість отримати дроп, чи, наприклад, ось так. Is not eligible for the airdrop. Е, як показує практика, е, лише, знову ж таки, я в Телеграмі написав, що е, шістсот дев'яносто п'ять тисяч триста двадцять, двісті тридцять два гаманця були відібрані для того, щоб отримати airdrop. Так як гаманців zksync було в районі там шести чи восьми мільйонів, тобто ми розуміємо, що це там орієнтовно десять відсотків отримали дроп, всі інші були збриті. Були збриті як і звичайні юзери, так і багато, звичайно, ферм масштабних проєктів, які там мали там тисячі, десятки тисяч аккаунтів. Що ми маємо? Коли ми пишемо zksync scam, ми бачимо, що ком'юніті по zksync не дуже взагалі не дуже радується, тому що е, от ми бачимо, да, вони завжди твердили те, що community is everything, тобто ком'юніті на першому місці, ми вам всім роздамо і так далі. А в результаті отак от гаманці, які там входили в топ сто, просто not eligible і все. От, і таких от моментів ми бачимо, да, там є багато транзакцій, є багато волюма, є багато тих людей, які потратили на комісії, і от ми <laughs> бачимо такі картинки, що якось так. Е, і вже на фоні цього, буквально через годину після того, як zkSync розказав про дроп, вже є ось така от штука, що запустили токен Z K S, е, токен на Solana, це мемкоін, от, який там теж його, бачите, ну, дуже багато розкрутили зразу. Якщо ми зараз візьмемо, подивимося, то просто от запустили токен. Е, тому якось так. Е, не знаю, наскільки цей токен мемний буде актуальний, але ну, на фоні цього є багато людей, які вже роблять кучу е, речей. Знову ж таки, можливо, це просто скам для того, щоб от люди понаписували свої гаманці, а потім їх десь якось скамануть, але тим не менше. Е, коли ми зайдемо в ком'юніті, да, ми зайдемо там в меми, тут просто, просто пишеться жах, е, дуже багато негодування, дуже багато того, що ребята, що ви натворили, образно говоря, да? Е, так що якось так. Е, тому е, приблизно так вийшов один з найочікуваніших проєктів. Всі думали, що роздадуть, роздадуть, на жаль, не роздали. Тому сьогодні будемо е, говорити про це. Е, можете поділитися своїм досвідом, якщо ви, наприклад, отримали даний проєкт, що ви в ньому робили. Тому що є багато речей, коли аккаунти там плюс-мінус ідентичні, одні аккаунти отримують, одні аккаунти не отримують. А є таке, що аккаунти, які робили там взагалі трішки якихось активностей, отримали, а ті аккаунти, які дійсно прокачані, вони були збриті. Тому, знову ж таки, дивимося на розвиток пози... на розвиток подій, тому що клеймити токени можна буде сімнадцятого числа. Я думаю, що сьогодні от до сімнадцятого є у нас там п'ять-шість днів.
Швидше за все, що zksync спеціально зробили такий відривок для того, щоб подивитися, от як буде реакція ком'юніті, можливо, за кілька цих днів щось зміниться і вони переглянуть свою там політику щодо цього, і деякі гаманці включать в даний дроп. Тому підписка на канал, підписка на YouTube канал, підписка на Telegram і обов'язково сьогодні всім бути на зізвоні. Всім пока!